Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне і борються за нашу з вами перемогу. Ви наші захисники, ви опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Вітаємо всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу перемогу. Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і дивовижну витривалість. Бажаємо вам і вашим родинам миру, міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди у вільній, незалежній, квітучій Україні. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо. Нехай Бог береже кожного з вас.
Хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок буде гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна ідея впевненою. Бажаю бути здоровим, щасливим і непереможним. Дякуємо вам!
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Слава захисникам і захисницям вітчизни! Слава Україні! Низький вам уклін і велика подяка!
Нехай у вашому домі панують довіра і мир, просте людське щастя, надійна дружба, вірна любляча сім'я і відкриті можливості. Удачі вам в справах, вклоняємося перед вашою мужністю. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника і захисниці України!
Щиро вітаю вас із святом захисника та захисниці України, святом мужності, відваги, сили та незламного духу. Ваша мужність, стійкість та готовність боротися за свободу є прикладом для всіх нас. Ви не тільки оберігаєте кордони нашої країни, ви оберігаєте наші домівки, наше життя, нашу віру в перемогу. Ми глибоко вам вдячні за вашу працю та незламність.
З Днем захисників України! У такий знаменний день вітаємо усіх чоловіків, хлопців, а також жінок, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим, довгим і щасливим. Е, Дякую вам за захист, за ваш героїзм і за те, що бережете наше життя.
Дякуємо вам за вашу мужність, за вашу честь, силу, обов'язок і героїзм, за те, що, не жаліючи себе, за будь-якими обставинами, ви відстоюєте нашу свободу. Ви зберігаєте наше вільне майбутнє ціною вашого здоров'я та життя. Скорішої перемоги над ворогом. Повертайтеся додому живими. Ми вас чекаємо, і ви нам потрібні. Слава Україні! Героям слава!